Вітаю вас, любі діти! Амірка сьогодні на пляжі. Пішли бавитися з нами.
Немає.
I'm here.
The great yellow sun is reflecting in your deep blue eyes. The day has begun. You spin around, you spin around, you laugh to yourself.
Амір робить форми із піску.
And I see you shining every color, resting your head in my arms.
Один, два, три. Моє сонечко, тук-тук.
You sing.
Давай подивимося, що в тебе вийшло. Зіронька, молодець!
The great yellow sun is reflecting in your deep blue eyes.
Зараз у Аміра вийде форма човник.
The day has begun. You spin around, you spin.
Амірчику, це рак?
Mama,
Любі діти, давайте подивимося разом, який у Аміра виходить рак.
Mama, wow! Wow!
Амір продовжує робити формочки із піску. Йому це нереально подобається і займає весь його час.
Mama, wow!
Діти, ви тільки подивіться, Амір такий сильний, відро з піском важке.
Mama.
Сонечко моє, ти так хотів? Молодець. Амір, ти питаєш, де твої машинки? Машинки поряд. Амірчику, водичко, швидко-швидко втікай. Амір вирішив помити свій автопарк.
Амірчику, як гарно в тебе виходить мити свої машини. Амірка неймовірно радіє, коли грається з водичкою.
Mama, wow.
Піу-піу!
Wow.
Мама, піу-піу. Так, так, сонечко, треба помити усі машинки. Молодець ти. Самоскидики, екскаватори, всі бажають купатися. Угу. Амірка в захваті закопує в пісок татові ніжки. Сонечко світить і гріє, Амірчик неймовірно втомився і вирішив відпочивати.
Mama, da.
The great yellow sun is reflecting in your deep blue eyes. The day has begun.
Любі діти, дякуємо, що були з нами.
You spin around, you spin around, you laugh to yourself.
Тисніть вподобайки і до зустрічі наступного разу.
And I see you shining every color.